Що Віталік робить? Знімає шорс замочка
Замочка роблю.
на Nissan. Так же вроді би.
Да. Да.
Сьогодні у нас вже вихідний, вже вчора був крайній день вже. Та людина, що ми здавали все, закрила. Приймати ягод не буде. От, я собралася в магазин. Получится?
Получиться, якщо помучитись.
Да? А що ти? Щось розрізав, щось переробляє. Ну, не, їм вони не робив ще зразу. І погано, що багажник не закривається. Що ти розрізав щось?
Доварити сюди треба.
Молодець.